Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу про проект, на якому ви можете гарантовано заробити досить непогані кошти. А для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку сторінку. Як бачимо, сервіс Wasder запустив власний токен W A S. І ми на цьому токені можемо досить непогано заробити. А тепер детальніше давайте поговоримо про проект Wasder. Wasder – це така, це такий сервіс, де ви можете поєднувати відразу декілька ігор. Тобто ви можете перейти в даний сервіс через Google Play або через App Store, скачати їх додаток. Після того пройти реєстрацію, зареєструватися і грати в будь-які ігри, які ви тільки забажаєте, разом зі своїми друзями. Також там є, можна створювати чат, створювати свою особисту сторінку, і таким чином ви можете спостерігати, в які ігри грають ваші друзі, можете також вести голосові з ними розмови, обговорювати різні ігри, а також можна буде влаштовувати батли, тобто одна команда проти іншої. І в яку гру вибираєте тільки ви. Так от, вони створили власний токен W A S. Бачимо, що ми можемо детально про його прочитати. Ось на цій от сторіночці. Чим характерний цей токен? Тим, що він буде тільки для гравців даної платформи. І вони вже запустили лістинг. Ось бачимо, є контрактний адрес цього токена. І на даному етапі можна його придбати на Uniswap або на цій платформі. Бачимо, що тут є токеноміка. І найголовніше, що другого лютого о шістнадцятій нуль нуль вони запускають лістинг даного токена на біржі Ascendex. Тобто другого лютого в шістнадцять нуль нуль ми можемо зайти на біржу Ascendex, відповідно купити даний токен по низькій ціні і непогано на цьому заробити. Ось тут в розділі «Торгувати» ми вибираємо торгову пару і пишемо токен W A S. Пишемо токен W A S. І тут буде W A S U S D T. Ми купуємо і відповідно заробляємо на рості даного токена, оскільки як тільки запустять лістинг, то ціна піде догори і ми на цьому зможемо непогано заробити. Також цього ж дня, другого лютого в сімнадцять нуль нуль в групі Ascendex English Official буде АМА-сесія по даному проєкті, і ви дізнаєтесь детальніше про даний токен і чому його варто тримати на своєму рахунку, оскільки я думаю, що тут буде досить багато іксів і можна на цьому непогано заробити. Також на біржі Ascendex в розділі Центр вознаграждень або Вознаграждення B T S можна заробити орієнтовно двадцять-тридцять доларів, пройшовши невеличкі завдання. А бачимо, бачимо, що можна зареєструватись, пройти верифікацію, далі зробити торговий оборот і, відповідно, пройшовши ці всі завдання, можна вивести двадцять-тридцять доларів з даної біржі. Також я хочу наголосити, що на даному етапі, торгуючи на споті, немає зараз жодної комісії, тому ви, нічим не ризикуючи, зможете заробити ці тридцять доларів і також зможете заробити декілька іксів, торгувавши в парі WAS ю ес ді ти другого лютого о шістнадцятій нуль нуль за київським часом. В принципі, на цьому все. Я також рекомендую всім о сімнадцятій нуль нуль, о сімнадцятій годині бути на AMA-сесії в групі Ascendex, щоб дізнатися більше про проект Wasder і заробити досить непогані гроші, оскільки я думаю, що даний токен дасть дуже багато іксів, і ми зможемо на цьому досить круто піднятися. Особисто я планую на даному етапі на тисячу доларів закупити даний токен і очікую буквально два-три ікса зробити на даному проєкті.